Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І ми продовжуємо в'язати шкарпетки. У нас продовжується сумісник, який називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», яку започаткувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. І сьогодні в мене лютий, і у вас лютий, лютий місяць. Сподіваюсь, що він для нас не буде таким лютим. Але, тим не менше, лютий для мене – це любов. Любов, тому що в цьому місяці наша родина святкує 2 день народження, тому що в цей місяць ми святкуємо не наше, але вже яке стало наше свято Святого Валентина, День закоханий, і хай менше. На цей місяць припадає дуже, дуже болючі події, починаючи з Революції Єдності, яка так само відбулася 18-19 лютого, і <clears throat> закінчується вторгненням в нашу країну, повномасштабне вторгнення в нашу країну. Але місяць то не до чого, це в когось там в голові щось не так, і це не наша історія. Тому святкуємо лютий, я святкую лютий як любов, асоціація любов. В цьому році, звичайно, любов у нас одна з вами на всіх, це любов до нашої неньки. Обожнюю свою країну, обожнюю українців і обожнюю все, що пов'язано саме з нами. Тому в мене вив'язалися такі шкарпеточки для мого ще одної моєї любові мого життя, мого старшого сина. Молодшого я так само дуже люблю, але в'язала в цьому проєкті я для старшого сина, тому що невістка мені по секрету сказала, що в нього розірвалися шкарпетки, як я йому в'язала 2 роки тому, а він мені нічого про це не каже. Ну, мама махом зв'язала отаку шкарпеточку одну, зараз я буду в'язати іншу. І ніщо мене так не спонукає до творчості, як залишки пряжі, дівчата. Не знаю, як у вас, але в мене, ну, прям Несе. Коли я щось в'яжу з залишків, то ну, вже ідею можна десь підхопити, але несе. Що стосовно цієї шкарпетки, я вам хочу сказати. Оцю схему я вам навіть ставити не буду і пров'язувати ми її не будемо. Тому що ця схема не для жакарду з протяжками. Я в'язала жакард з протяжками. Ось такі в мене протяжки виходять великі. І я вам хочу сказати, це кількість петель, яка в цьому візерунку, то це не для цієї техніки. Якщо ви вмієте, я не вмію, але обіцяю, що я навчуся в'язати жакард без протяжки, то да, ця схемка тоді підійде. Я вам потім поставлю з собою, просто не взяла під камеру залишки пряжі, які в мене, це зовсім різні фірми, але вся пряжа 420-400 метрів в 100 грамах, і вона вся шкарпеткова. Стосовно того, як стати дизайнером шкарпеток. Майстер-класи – це добре, але майстер-класи – це ланцюг, який вас тримає. Майстер-класи, звичайно, всім потрібні, але вони потрібні на початку. Тобто купляти майстер-клас або опис від одної пари шкарпеток до іншого я взагалі не бачу сенсу. І взагалі я не люблю, коли мене щось тримає і або обмежує. Майстер-класи мене обмежують. Якщо я побачу якусь модель, яку я вау, закохалася, і людина вже витратила час, працю і тому подібне, то, звичайно, я цією працею скористаюся. А так як наш проєкт називається «Дизайнерських бажань», то ось я ось забажала і побачила саме так. В цьому відео я вам хочу все-таки якісь математичні дії або наголосити якісь моменти, і ці моменти вам дозволять з того ланцюга спригнути. Тому я вже вив'язала розрахунок шкарпеток, я вам не буду казати, але я хочу зупинитися На п'ятці, саме на п'ятці, це з посиленням. У багатьох це викликає і клин підйому. Оці речі, я сама дуже плуталась в цьому візерунку колись. Зараз я вам покажу один нюансик. І плуталась саме в висоті п'ятки, оце, скільки пров'язувати ж рядів, і клин підйому, скільки ж то збавляти, і чому така цифра. Ці всі цифри, дівчата, сталі, вони є класичні, а далі ви вже від анатомічної будови своєї ноги або на того, яку ви в'яжете, ви вже можете варіювати. І тому я вважаю, що це дуже важливо. В мене є такий зошит, в мене взагалі-то безлад в'язання, я вам хочу сказати, в мене або листочки, або просто голова, я десь там щось занотовую, тому подібне. Але в мене є ось такий зошит, який я дуже, дуже обережно до нього ставлюся, гарно все записую свої здобутки, верніше ту корисну інформацію, де я що знайшла. Це в голові все тримати неможливо, тому те, що мені сподобалось, і те, що я користуватися буду, я обов'язково занотовую. От формула для розрахунку мікса пряжі, способи розрахунку горловини реглан зверху, формула для спущеної пройми і тому подібне. І так само в мене є окрема сторінка, це шкарпетки. Да? Як вирахувати те, на розрахунок, довжина і тому подібне. Сьогодні ми говоримо про п'ятку. П'ятка. П'ятка. Це 1/2 петель загального набору. Тобто, якщо в мене на цих шкарпетках 60 петель, то на п'ятку в мене йде 30. Це стала цифра. Завжди. Висота п'ятки. Оця штука. Висота п'ятки, коли ви в'яжете класичну або французьку п'яточку. Оця дуже важливо, цей промірчик. Да? І він є висота, це 1/4 довжини стопи.
Якщо у вас, наприклад, 21 см стопа, ви берете 1/4. І це буде висота оцього під п'ятку в'язати, висота п'ятки. Це перший розрахунок. Він більш анатомічний, і ви вже можете вирахувати суто індивідуально. Якщо ви, я користуюсь оцим, мені дуже зручно, це кількість петель на одній спиці мінус 1 і помножити на 2. Тобто в мене на спицях 15 петель. Я віднімаю одну, це буде 14, і помножаю на 2, це в мене треба вив'язати 22 ряда. І це буде завжди. І тоді ви вже на ту п'ятку можете і жакард, і любий візерунок, коли ви знаєте кількість необхідну вам петель, ну плюс-мінус 2 рядочка, то тоді ви можете тут витворяти, що вашій дизайнерській душі буде до вподоби. По-інакшому ви будете просто в'язати по майстер-класу. Це теж добре, в'яжіть. Я їх теж пишу, намагаюся, верніше, писати, але тим не менше, я вам вказую шлях до звільнення, <laughs> будемо так казати, до творчого звільнення. Що стосовно, де ми це робимо? От в мене набірний край, перша, друга, третя і четверта спиця. І ці 30 петель я набираю з першої спиці і з четвертої по 15. Всі решта петельки я переношу на або одну спицю, або на леску, або на ниточку, як вам буде завгодно. Це зараз я зроблю і підключуся до вас і покажу, як в'язати цей візерунок на посилення п'яточки. Я перерозподілила петлі, взяла на спицю 30 петель на п'ятку, тому що в мене 60 петель на спицях. І тепер я буду в'язати висоту п'ятки, і ми вже розрахували, що в мене це 28 петель, 28 рядів. І я буду в'язати посилену п'яточку. Ось таким візерунком, тоді, коли я в лицьовому ряду одну буду пров'язувати, а одну буду знімати. Я пров'язала перший ряд просто лицьовими.
І мені треба було додати одну петелечку. Тут 30, посередині треба додати одну петелечку. В наступному ряду я вам поясню чому. Це я зробила для того, щоб у неї не була симетрія. Перша і остання буде кромкові. Ми їх знімаємо, як завжди. Першу пров'язуємо, іншу перезнімаємо, ниточка за роботу, пров'язуємо ниточка за роботою і так до кінця пров'язуємо ниточка за роботою, пров'язуємо ниточка за роботою. Це в мене вже третій ряд. І пров'язуємо. І в мене виходить симетрично. Перша і остання пров'язана. Якби у мене цієї одної петелечки не було, тут було би у мене просто перезнято. Це просто красивше виглядає. Останнє ми пров'язуємо виворотню, перегортаємо роботу, знімаємо першу петелечку і всі пров'язуємо виворотнями петлями. Тут може бути, дівчата, нюанс тоді, коли ви <clears throat> в'яжете бабусіними петлями. Я в'яжу класично, то ви зважайте, будь ласка, на це. І таких, зараз я ще другий ряд вам покажу. І ви вже точно занотовуєте собі, що першу ви пров'язуєте, і далі ви не будете вже з цим візерунком плутатися. На початку, коли я це робила, мені то було важко прослідковувати. А потім пару рядочків ви вже зробите, і ця петелечка, вона буде специфічна. Ту, яку пров'язуєте, вона буде трошки утоплена. Так, першу петелечку ми знімаємо. Другу, пам'ятаємо, ми пров'язуємо. І далі ми так і робимо далі.
Все, рахуємо рядочки, або ви рахуєте по лічильнику рядів, або по протяжечкам. Тут утворюються такі протяжечки, ось такі. І їх треба буде порахувати. Два ряда я вив'язала, 26, тобто їх має бути таких протяжечок 13. Все, мої хороші, ми пров'язуємо це самостійно. І тоді, коли ми повернемося до вив'язування самої п'яточки, я до вас повернусь. Я пров'язала необхідну кількість мені рядів, 28 в моєму випадку. Тепер ми рухаємося далі і вив'язуємо все той ж самий візерунок. І на цьому етапі ви формуєте той вид п'ятки, яку ви обрали. Я буду робити інтерпретацію французької п'ятки, може і не французькою, але мені ця п'яточка подобається, вона не така глибока, як бабусина. Я просто тут лишаю 7 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І буду їх збавляти з одної і з іншої сторони. Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Петелечку не пров'язуємо, але мені треба її перегорнути. Сьому і останню на неї. Інший ряд ми пров'язуємо виворотнями, не дов'язуючи 7 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, не дов'язуючи. І останню петелечку пров'язую сьомою. Ось так. Ми її знімаємо. І тут треба бути уважним. Бачите, косичка тепер випуклата, значить, ця петелечка треба її зняти, іншу пров'язати. По візеруночку ми тепер в'яжемо, коли починаємо знімати ці всі, убавляти на п'яточку петелечки. Останню я пров'язую з нахилом вліво.
Перегортаю і тепер виворотні. І так я <clears throat> убавляю до останньої петелечки і дуже уважно, коли я пров'язую на самій п'яточці візерунок. Вибачте, тарахтять ці спиці, але я не вмію в'язати на інших. Може, в цьому проєкті так само навчусь. Тут, бачите, вже дирочка у нас образувалася поміж останніми петельками і середніми, то ми закриваємо. Далі ми в'яжемо так само, першу ми знімаємо, бачите, випуклота, другу пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо і аналогічним чином ми закриваємо всі петелечки. Так, з нахилом вліво. Доріжка, щоб красиво вийшло. Все, пров'язуємо. Я дов'язала висоту п'яточки, тобто закруглення п'яточки. В цьому ряду лицевими я пров'язала і посередині я убавила одну петелечку, щоб вона нам не псувала бухгалтерію. Тепер ми по краю набираємо петельки і будемо вив'язувати клин підйому. Скільки ж набирати? Якщо я набирала 28 рядів, це в мене виходить 14 кромкових, тому я і набираю 14 петель. Якщо ви набирали 26 рядів, в'язали, то у вас 13 кромкових, і ви набираєте 13 кромкових. Якщо у вас буде ось тут получатися дирочка, то ви можете ще одну петелечку набрати для того, щоб її закрити. І ось у мене кромкові. І я набираю раз, два, за дві дужки, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і з куточка 14. Все. І тепер я набрала 14 з одної сторони, 14 з іншої сторони. І тепер я буду вив'язувати клин підйому. І буду пров'язувати до тих пір, доки на спицях в мене не залишиться моя перша кількість петель 60.
Ну, давайте порахуємо. 30 в мене залишалося на спицях, 14 я піднімаю з одної сторони, 14 я піднімаю з іншої сторони і 16 в мене на п'яточці. Це в мене виходить 30, 60, 74 петлі. Мені треба вийти на загальну кількість 60, тобто 14 петелечок мені треба забрати. 14 петелечок ми будемо забирати на клин підйому з двох сторін, тобто ділимо на 2, 7 разів. Мені треба закрити з одної, з іншої сторони через один ряд. І в мене вийде ось такий клин підйому. Його розмір буде залежати знов-таки від висоти п'ятки. Ось така математика. Я це роблю без вас, тому що клин підйому я вже пров'язувала в попередньому відео про ажурні шкарпетки. І в мене є на каналі ще майстер-класи саме по вив'язуванню клина. Зараз я вам розкажу про пряжу, яку я в'язала. Дивіться, це на кобохо залишки, це ланосом, лімітована серія, секційна така класна, дуже класно носиться. Дівчата, дорога, 300 гривень 100 грам, але носиться нормально. І ось така в мене пряжа. Немає етикеточки, просто з цією сірою. Суперба преміум, супервош. Взяла я її вперше, але не на цей ріко, не на цей проект. І я 190 метрів 50 грамів, рекомендованої спиці 2-3. В'язала я, до речі, на 2,5. І 40 градусів можна прати, і машинка супер. Супер. І сушка. Все, що нам підходить. І оця більш така ніжна, а ця сіра, ну не зберегла я вже цей артикул, вона як на, знаєте, як гуцули продають, домоткана така.
Пряжа, як груба, але вона не груба, вона просто так виглядає. Вона м'якенька, цупка, але м'якенька. І зараз я вам покажу, не втерплю. Я в'язала ці шкарпетки на березень, але немає в мене терпіння, щоб вам цього не показати. Ось чому в мене залишився залишок від цієї пряжі, тому що я не стрималася і зв'язала ось таку шкарпеточку на березень, тому що, звичайно, тюльпани – це асоціація з березнем. Трошки я забігаю вперед, але, дівчата, так хотілося похвалитися. Ось такі в мене шкарпетки. Зараз я дов'язую. З цією шкарпеточкою я до вас обов'язково повернуся в березні. Це такий маленький анонсів. І похвастушка. Хвалюсь. Зараз я швиденько дов'язую другу шкарпетку. І вам всім бажаю гарного дня, хоча зараз триває тривога. Я навіть уже забула про це, але ладно. Спокійного нам дня і до зустрічі. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, ставте вподобайки, переглядайте, будь ласка, роботи і надихайтеся роботами інших дівчаток. А я побігла дов'язувати шкарпеточку. До побачення!